Здоровенькі були, шановні хлібороби. Цікавий народ оце землероби, хлібороби. З весни посіяв сою, просив дощу. Ой, присяду, бо вітер такий дме, нічого не видно буде. Чи не чуть. Просив дощу, о Боже, дайте ж мені дощу, бо до мене соя засихає, нема діла, росту ніякого, ніде нічогісінько. Тепер ось прийшла осінь. О Боже, Боже, не дай Бог дощ піде, намоче цю сою, почне стріляти, що взагалі нічого не візьму. І попробує це мені вгодить. Отака стою я, вірніше присів отут, щоб трохи тихіше було. На своєму полі, де стоїть соя. Має вона такий вигляд. Це хто дивиться мій канал. Соя посіяна на тридцять п'яте міжряддя сівалкою С С Т або вісім секцій від сівалки С С Т дванадцять бурячної. Посіяна вона була гарно, зійшла вона дружно. Розрахунок був на тридцять п'яте міжряддя, що вона почне гілкуватися і буде самошедший урожай. Але не так сталося, як гадалося. Ніякого гілкування не відбулося. Трошки пробувало воно щось кидати на сторону гілочки. Але тут нічого не прив'язалося, був один ось цвіточок. Ну все воно благополучно засохло, абортувалося, ніякого гілкування не відбулося. Є стрючки на основному стеблі, та і все. Площа стоїть зараз нерівномірне дозрівання. Бачимо, що вона стоїть ряба. І ось сусідське поле посіяне на дев'ятнадцяте міжряддя. Та сама соя, все те саме. І це та, а це на тридцять п'яте. Різниці абсолютно нема ніякої. Убирати вона ще не буде. А саме зерно, зараз ось витягну одну зернинку, де були там перві бобики. Ну, сам стрючечок він ще тугенький. Три зернинки. Ай ти, господи, брат. Ти не вилазь.
А такі зернинки, вони, вони не налилися так, як слід. Вони робляться такі зморшкуваті і вони просто засихають. Висихає з їх волога, яка була. Здесь насінина недорідна. Отакий урожай. І ото вам хоч тридцять п'яте міжряддя, хоч сімдесяте міжряддя, хоч дев'ятнадцяте, хоч у розкидну із лійки. Як немає опадів, може сушить весла. Така ситуація. Іду по стежиці, тут якраз люди ходять в магазин. Так і я йду по стежиці. Не знаю, днів, днів, днів десять, мабуть, воно ще буде дозрівати. Вона десь так і є. По своїх сроках дозрівання, вона десь десятого, там, з десятого по п'ятнадцяте вересня, оце її якраз той період дозрівання. В прошлому році так само її вбирали. Було посіяне двадцять друге міжряддя, ну воно дев'ятнадцяте, двадцять друге, воно яка різниця. А тут думалося ж посію на тридцять п'яте. Як нагілкується, як начіпляється. Ну от вони ті тридцять п'яте міжряддя. Ніякого тут гілкування абсолютно не відбулося. Ну, спробувало, скинуло гілочку. Таке кинуло воно гілочку, ось одна там. Щось така пришелепувата. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прив'язалось бобиків. Пробувала вона гілкуватися. Да, тридцять п'яте міжряддя, воно, воно то да, воно толкове, нема питань. І вона пробувала бокові гілки кидати, але вони всі, цвіт абортувався, вона його перестала гнати туди в соки, бо тому що на основне стебло не було чого гнати. Пробував я, викопував. Є тут і бульбашки кореневі. Ну, коли вологи нема, то ото воно, ото воно таке і є. Да. Ну нічого, дай Богу брать хоч це. Поки ще я не бачу, щоб вона тріскалась. Ну, вона ще така, вона надзеленок. Боби то в неї такі вже почерніли, а сама вона ще така. Стебло, стебло зелене, листя вона вже скинула практично повністю. Є одинокі. Є одинокі листочки. Ну, на, на основному стеблі, в принципі, бач. Це ось на боковому. Непонятно. Ну, є ще, є ще зелені стрічки. Таке воно. Дозрівання не, не дуже рівномірне.
Стоїть воно таке з ряботинням. Зараз підтягну. От воно таке рябеньке. Ну нічого. Хай достига. Будемо бачити. Наївся сої. А там он, там колись стояло дворище якесь було. Там воно, звісно, все там здоровенне завжди росте. І соняшник там такий зелений стояв. А то в тому місці, видно, ну така ж вже родюча земля. Що куди ти? І стоїть завжди там зелене все. Ну, хай достига. Воно той край, там його калійне голодання її там придавило. Надо було б, звісно, пройти подивитися. Тут душили сосонку. Коли робили другу підкормку, то дивився, то до половини вона вже була побіліла, а чи її повністю задавило, чи ні, хто знає. Ну, не хочеться мені йти аж туди, бо вона в другій половині оцього участка туди до річечки. Там її дуже багато було. То попробували там її гербіцидом придавити. Вроде би получалося, а який там результат, не скажу. І ну, а це тут, оце з краю. З краю вона така, з краю така вона мені вище, вище пупа. Що в сусіда на дев'ятнадцятому міжряді, що в мене на тридцять п'ятому. Считали кількість бобиків абсолютно однаково. І що інтересно, що туди далі, туди далі сама стеблина нижча, а кількість бобів одинакова. Єдине, що, що нижче, перший бобик нижче почеплений. Тут, тут воно високо, ось перший зав'язався. От землі, от землі сантиметрів, сантиметрів вісімнадцять-двадцять точно ось перві зав'язались. Ну, а там нижче, звісно. Ну, як, як хороша жатка, тут поле рівненьке, прикатане після посіву, вирівняне воно. І тут воно не оралося, бо різн немає. Тут зробили таку, ну, скажімо так, умовно глибоку дискування осінню. Весною боронування, культивація перед посівною і посіяли. То площа рівненька, грудок зверху тут нема ніде нічого. О, тут все. Жаточка пливтиме низенько. Ну, Ой, будемо пробувати. Ну, поки ще рано. Дивився, їхав там прямо з дороги видно, як я не знаю, що за, що за сорти чи за гібриди сої. Та там прямо дивитися страшно. Воно всі стрічки пороз, порозлущувалися, стоїть, стоїть площа біла стоїть. Я ж не підходив на землю, не дивився, що там. Та що там дивитися? Біда в людини, та і все. Рік пропав. Ну добре, не знаю, площа там на, на вигляд невелика, така може там гектар. Та така, така ситуація в цьому році для хліборобів. Полтавщина наша пострадала. Може, чули? Ударили двома ракетами ті іроди. Ай-яй-яй, страшне діло. Ну, добренько, будемо жити. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.